Всім привіт! Сьогодні така тема – обробка насіння кукурудзи перед посівом, а саме кукурудзи для збирання комбайном, зернової кукурудзи. І так, зараз будемо обробляти триходермою і збільшувати врожайність кукурудзи при збиранні на тридцять і, можливо, більше відсотків. Якщо є стресові умови, а вони є майже в дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків випадків. Поїхали дивитись. В нас кукурудза зернова. Ми її м- збираємо комбайном. Це дуже важливо. Це не ем, овочева. Овочеву теж можна обробляти, але там е, буде інші показники. Розхід. Будемо дивитись на одну тонну і на один гектар, скільки це може бути вартість. Для цього ми використовуємо Мікогардіан триходерма. Це жива триходерма, котра, на зер, е, котра має зерновий е, міцелій, і вона має живі активні клітини. І вона весь час у вас завжди працює. Це не, не треба вам вигадувати, жив, ну, працює вона чи ні. Вона жива і вона хоче їсти, вона хоче е, бути в симбіозі з рослиною. Беремо на одну тонну, розрахуємо, скільки це буде у нас, е, як це робити. Беремо віріди, конінги, харцану, всі три види триходерми, по нуль цілих п'ять десятих літра кожного. У нас змінюється упаковочка по нуль цілих п'ять десятих кожної. Ми висипаємо в одну ємність. В одну ємність висипали віріди, е, конінги і харцану. В одну ємність висипали оці, весь цей об'єм. Сюди, сюди, сюди висипали. І що ми маємо? Ми маємо в одній ємності, це може бути якесь там відро. Додаємо сюди, виливаємо воду аш два о, сюди виливаємо. три літри залили, двадцять хвилин ви повинні почекати. Помішати і потім профільтрувати від зерна. І ви отримаєте три літри концентрату. три літри. І три літри у вас повинні пойти, піти концентрати сюди на одну тонну насіння. Одна тонна насіння – це приблизно п'ятдесят п'ятдесят п'ять, можливо, гектарів ем, для посіву. Одна тонна насіння. І вартість це буде десь триста п'ятдесят гривень, приблизна ціна на п'ятдесят гектарів. триста п'ятдесят гривень на п'ятдесят гектарів. Далі ми розберемо, розберемо на один гектар. На один гектар вам потрібно віріди, конінги, харцаном. Також беремо по нуль цілих п'ять десятих, тому що це найменша упаковка, що є. Висипаємо, знову ж таки, самі дії робимо. Висипаємо сюди віріди, тут у нас буде конінги, харцаном, все висипали, їх можливо змішувати. Додаєте три літри води, три літри додали води, чекати двадцять хвилин, профільтрували, профільтрували від зерна, і ви маєте три літри концентрату. Потім ви на один гектар, на один мішок, один мішок це приблизно вісімдесят тисяч, ну це вісімдесят тисяч насіння, на один гектар ви найчастіше ви висіваєте сімдесят тисяч насіння для кукурудзи, котра на зерно. І на ось цей об'єм, на оцей мішок, на сімдесят тисяч, ну тут плюс-мінус десять тисяч, ви виливаєте з цього розчину сімдесят мілілітрів. Можливо, дати трохи більше, але точка відрахунку сімдесят мілілітрів. І ви Перемішуєте, розподіляєте на оцей один мішок сімдесят мілілітрів концентрату з цього ось об'єму, з трьох літрів. І це виходить на один гектар шість гривень, шість гривень максимум десять копійок. шість гривень десять копійок на один гектар. На один гектар. І що це е, незначні витрати в порівнянні з тим, що ми маємо. Як воно діє? Воно діє так, що у нас мінус хвороби, мінус хвороби. У нас е, мінусуються хвороби, такі як фузаріоз, ризоктоніоз, пітіум, вертициліум. Триходерма – це гриб-паразит, котрий хоче харчуватися цими грибами. Вона їх просто-напросто з'їдає. Що внаслідок ми маємо? Вона виділяє, внаслідок ми маємо плюс, а, виділяє ауксини, цитокініни, це гормони росту, більш сильніше росте коренева система. Вона виділяє амінокислоти, це поживні речовини для а, а, кореневої системи. Вона виділяє вітаміни, це гарний імунітет для вашої рослини. Ми маємо захищену кореневу систему, ми, ми маємо збільшену кореневу систему внаслідок ауксинів, цитокінінів, амінокислот та вітамінів. Більша коренева система. І вона ще підживлюється на верхній шар клітин, перший, другий шар клітин кореня, і вона довго є з коренем. Якщо навіть у вас насіння кукурудзи або інших рослин протруєне, ми робили експерименти, ми підживлювали триходерму на протруєне насіння, і вона там гарно розвивалася. І це означає, що гарно будуть розвиватись і хвороби. Якщо ви купуєте насіння, воно протруєне, можна туди підселяти триходерму. Можливо, там відсоток десять-двадцять її там загине. Можна, можна туди дати її на десять-двадцять відсотків більше норму, але вона там залишиться і буде стимулювати вашу кореневу систему, кореневу систему ваших рослин і захищати довший час, час, ніж фунгіциди це роблять. І внаслідок більша коренева система. Що ми маємо, як наскільки збільшується врожайність? Врожайність у нас збільшується, коли у нас ідеальні умови, але таке не існує. Якщо у нас чистий ґрунт, без хвороб, тобто жодної хвороби нема, у нас є завжди вода. Якщо у нас живлення ідеальне, то у нас прибавка максимальна буде плюс п'ять відсотків. Але треба знати, що таких умов в світі у нас не існує. Це мож, ну, це і штучні умови, і там, де ви збираєте комбайном, там точно таких нема. Якщо у нас стресові умови, а стреси у нас навколо ваших рослин, у нас стреси не вистачає води, у нас не вистачає води. Тут плюс, тут мінус, не вистачає води. Хвороби багато, там фузаріози, проти яких воно бореться, все інше. І ви не вносите кожен тиждень з поливом стимулятори росту для кореневої системи і якісь там ще, то ми маємо прибавку врожайності. Якщо ви зробили обробку триходермою, в нормальних умовах ви маєте прибавку врожайності плюс тридцять відсотків. Якщо у вас там щось ви закрили один момент, на, на, наприклад, у вас завжди є вода, то будете плюс двадцять відсотків, плюс двадцять п'ять відсотків. Якщо у вас немає хвороб, ви там зробили там всі умови, ви там плюс десять відсотків, плюс там ви вносите стимулятори, то ми йдемо до, до цього. Ось така прибавка врожайності при ось таких затратах на гектарі. Ось так вона працює, стільки вона коштує. М-м, обробка насіння, все як потрібно робити. Дозу я вказав мінімальна, котра можна давати. Можна її збільшувати. десять, двадцять, тридцять, сорок відсотків, плюс п'ятдесят відсотків її можна збільшити. Погано на рослину це не вплине. Але, але ще хочу що додати. При обробці насіння кожен раз додавайте прилипач. Прилипач завжди треба давати. Коли робите обробку насіння, додавайте прилипач. Вона, це він краще фіксує триходерму на зерні, на вашому насінні, і воно краще працює, довше краще працює, і кількість її більше на зерні, і, і, ну, і, і діє її краще. Можна змішувати з інсектицидами, з мікродобривами, з добривами, з будь-чим. Зі стимулятором. Надлишок їх там не буде. Вона завжди на стороні вашої рослини. Розумно використовуйте гроші і збільшите врожай з Агродвіж.